Отче, що живеш і володарюєш на небі, нехай зійде царство Твоє на землю і вселиться в мені. На небі немає страху, тривоги чи паніки. Принеси Твоє царство в моє серце, щоб я могла ходити в мирі, впевненості та силі. Я відкриваю очі мого серця, щоб побачити все, що Ти маєш для мене. Покажи мені, наскільки я благословенна кожним духовним благословенням з небес. Допоможи мені прийняти все, що Ти приготував для мене, бо я люблю Тебе. Ангели навколо мене, щоб допомогли мені жити. Вони стерегтимуть мене за словом Твоїм і заповіддю. Ти не даси моїм ногам спіткнутися. Понад усе я довіряю Тобі, Отче, я Твоя донька, Ти мій Отець. Я вже сиджу ніби на небі, у Христі Ісусі. Я відпочиваю в Твоїх обіймах. Отче, я шукаю в Тобі джерело моєї надії і миру. Ти покриваєш мене своїми крилами і постійно борешся за мене. Покажи мені, що я можу боротися, але я також можу відпочивати в Тобі і спочивати на Твоїй обіцянці захистити мене. Немає причин для напруги і переживань. Ти даси мені все, чого я потребую в житті, для мого миру, для мого захисту. З Твоєю ласкою сьогодні я ні про що не буду турбуватися. Я залишу своє життя і свої турботи в Твоїх руках, бо Ти піклуєшся про мене. Ти приведеш мене до кращого шляху мого життя. Ти ніколи не покинеш мене. Ти завжди зі мною. Завжди. Гріх не може розлучити нас, тому що Ти у Христі стираєш наші гріхи. Дякую Тобі, Отче, за те, що Ти почав свою роботу в мені. Я прошу у Тебе благодаті, щоб завершити це з вірою. Я серцем слухатиму Тебе, бо Ти завжди проповідуєш мені мир. Ти маєш слово життя. Отче, живи в мені і для мене. Я поклала всю свою віру в Тебе. Через Христа нашого Господа і через заступництво Його Пресвятої Матері, нашої Владичиці, а також нашої Матері Діви Марії, яка вчить нас виконувати все, що скаже її Син. Амінь.